Російський ворог не полишає спроб залишити українців без електроенергії. Тож Житомирводоканал також готується до проходження осінньо-зимового періоду.
На даний момент ка пе «Житомирводоканал» має близько п'ятдесяти генераторів. Частина встановлена, частина є такими, що мобільні, їх можна перевести на будь-який об'єкт. Значить, у нас генераторами забезпечені перший підйом, другий підйом, третій підйоми, основні каналізаційні насосні станції, ге ка ен ес та О С, очисні споруди каналізації один.
Проте мешканці деяких багатоповерхівок міста повинні бути готовими до відсутності водопостачання.
До ста, скажімо так, дев'ятиповерхових будинків буде вода тільки до п'ятого поверху, у зв'язку з тим, що неможливо кожний, кожний маленький насос забезпечити генератором. Ну, навіть якщо ми купимо і поставимо там генератори, у нас в Житомирводоканалу нема стільки персоналу електриків, щоб в один день виїхати і всі сто генераторів одночасно запустити.
За словами директора водоканалу, наразі Житомирська міська рада розглядає варіант, як забезпечити водою і цих споживачів.
Проводяться переговори з управляючими компаніями та О С Б Б. Їм пропонується, щоб вони купили генератор, або, можливо, міська рада передбачить кошти, або передасть якийсь генератор їм. Єдине, щоб вони його включали і виключали.
У випадку блекауту підприємство має відповідний план дій.
Переходимо на подачу води по графіку. Рішенням комісії ТЕБ та ен ес передбачено, що вода по графіку подається з шостої години ранку до дев'ятої години ранку та з вісімнадцятої години вечора до двадцять першої години вечора.
Комунальники знають, що робити і у разі технічної несправності генераторів.
Є підписано договора на близько п'ятдесят автоцистерн з різними підприємствами, які їх мають, ну, наприклад, молокозавод там і інші. Ми маємо свої автоцистерни, декілька автоцистерн мають комунальні підприємства. І ці п'ятдесят автоцистерн будуть розвозити воду по місту мешканцям міста.
З графіком підвозу води автоцистернами та місцями розташування каптажів та колодязів можете ознайомитися за посиланням, яке бачите на екрані. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
З початком повномасштабного вторгнення Естонія стала надійним союзником України та, зокрема, Житомирщини. За час співпраці Естонська Республіка реалізувала на території нашої області декілька успішних проєктів. Побудувала дитячий садочок в Овручі, міст у Малині, дитячий будинок сімейного типу. Тепер же країна-партнерка вирішила сконцентрувати свою увагу на розвитку освіти.
Для будь-якої країни фундамент успіху полягає у системі освіти.
For any country, the main uh, basis of any future success for the future generations is education system.
Це база, яка є чи не найважливішою складовою для розвитку.
This is a fundamental uh, part of everything, and country with a very good teachers.
Тож Естонія тут для того, аби допомогти Україні покращити свою систему освіти, провести реформи та поділитися нашим досвідом.
And for that, I think Estonia is there to help Ukraine to do the reforms and, and to share our experience, because we are coming from the same historical background.
Адже ми маємо той же історичний досвід, що і ваша держава.
Днями у Центрі професійно-технічної освіти презентували проєкт співпраці з Естонією, який допоможе студентам розвинути підприємницькі здібності.
Євроінтеграція освіти відіграє дуже велику роль, тому що освіта розвивається, вона не стоїть на місці. На місці. Особливо це є актуальним питанням для закладів професійно-технічної освіти. Ми трошки змінюємо штамп, ми переходимо на зовсім новий рівень. Ми позбуваємося цього штампу П Т У, а ми вже будемо сучасний професійно-технічний заклад, який необхідний зараз роботодавцям.
Завдяки цьому проєкту студенти Центру професійної технічної освіти зможуть здобути необхідні навики для ведення бізнесу та відкрити власну справу після закінчення навчання.
It's about um, uh, developing the skills and mindset of the entrepreneurship.
Основний акцент навчання буде поставлений на розвиток хисту до підприємництва.
So don't just um, acquire um, a certain specialty in the school, or just generally uh, more understanding about the economical system uh, in which you are a part every day, actually.
Тобто ми розповімо студентам про специфіку роботи у цій галузі та надамо навички, які вони зможуть застосувати у звичайному житті. Вони знатимуть більше про економічну систему, від якої залежить життя кожного.
Заступник міністра освіти і науки України Михайло Вінницький каже, наразі в нашій державі дефіцит кадрів на багатьох підприємствах інфраструктури. І саме центри професійно-технічної освіти зможуть підготувати молоде покоління, яке допоможе з відновленням України від наслідків війни.
Є важливе для місцевої громади, а саме військ, а саме професійно-технічна освіта, що вона має бути адміністрована на місцевому рівні. Разом з тим, Міністерство освіти в цьому дуже зацікавлене, щоб ми розвивали саме професійно-технічну освіту, а це професії, які нам неймовірно необхідні для відбудови, і те, що ми зараз фокусуємося саме на підприємницьким навичкам, це надзвичайно важливо.
Проєкт стартує уже цієї осені і розрахований на два роки. Участь у ньому візьмуть п'ять закладів професійно-технічної освіти Житомира. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Російський ворог не полишає спроб залишити українців взимку без тепла та світла. Тож успішно пройти опалювальний сезон – завдання, яке постало перед усіма комунальниками країни. Днями народні депутати Арсеній Пушкаренко та Тетяна Циба провели нараду у Баранівській громаді щодо її готовності до зимового періоду.
Того, щоб зрозуміти, що ще необхідно сьогодні, де ми можемо разом спрацювати перед осінньо-зимовим періодом, опалювальним періодом. Тому ті виклики, які є, я впевнений, що ми їх пройдемо. І сьогодні робимо все спільно з партнерами для того, щоб дати гідну відповідь Підтримати людей, забезпечити функціонування інфраструктури, особливо критичної інфраструктури в цих умовах. І я переконаний, що цю зиму ми пройдемо разом і ворогу не вдасться нас зламати.
За словами Баранівського міського голови, громада достатньо підготувалася до опалювального сезону, тож разом з нардепами обговорили важливі напрямки.
Визначилися з планами, які потрібно, доповіли про забезпеченість наших освітніх закладів, лікарень, старостинських округів, всіх підрозділів Баранівської міської ради, структурних підрозділів, як ми готові до проходження непростої зими і які напрямки, які нам потрібно ще виконати.
Всі освітні заклади міста підготувалися до проходження осінньо-зимового періоду. Кожен обрав свій вид опалення.
У нас на тринадцять, тринадцять закладів у нас на твердопаливних котлах, які опалюються дровима і вугіллями. п'ять, чотири, верніше, заклади, вибачаюсь, у нас на грубках, вони опалюються дровима і торфобрикетом. І п'ять закладів у нас на газовому опаленні, плюс ДЮСШ спортивна школа і плюс бібліотека для дорослих.
Цьогоріч замінили котел у Кашперівському ліцеї, а також газову котельню Баранівського дитсадка «Сонечко» на твердопаливну. Єдине невирішене питання – генератори. Не вистачає ще п'ять, щоб забезпечити всі заклади. До зими підготувався підрозділ пожежної охорони.
Підрозділ твердопаливними, твердим паливом забезпечено, паливно-мастильними матеріалами також є запас. Ну, в разі, якщо вже не вистачає, ми їдемо в Житомир, нам там видають кількість, яка нам потрібна.
Також за ініціативи Арсенія Пушкаренка та за підтримки американських партнерів і благодійного фонду Євгена Пивоварова передали павервол для місцевого ЦНАПу, який щоденно обслуговує близько ста відвідувачів.
Такий пристрій, звичайно, на нагоді. п'ять кіловат – це досить потужний пристрій безперервного живлення. Він покращить роботу тих адміністративних послуг, які потребують навіть короткострокового вимикання світла, тобто до двох секунд перемикання генератора.
Обладнання також отримали ЦНАПи Миропільської, Любарської, Романівської та Курненської громад. Адже надавати людям якісні послуги під час відключень світла вдається важко.
Оскільки це сільська місцевість, люди не завжди мають можливість скористатися смартфоном, встановити додаток і оновити дані дистанційно. Вони зверталися до нас в ЦНАП. І коли ось були блекаути, то ну, У нас була тут черга людей і справлятися було важко з цим.
Щоб вийти з цієї ситуації, підключали генератор, проте отриманий акумулятор дозволить надавати послуги безперебійно.
До нас щодня звертається багато, велика кількість людей, які потребують в деякій мірі негайного вирішення їхнього питання. Тому нам дуже важливо бути мобільними, щоб відразу надати людині допомогу, відповідь, прийняти послуги, особливо якщо це стосується вразливих категорій населення.
Люди на місцях потребують підтримки, тож потрібні зусилля всіх вертикалей влади та міжнародних партнерів, говорить Арсеній Пушкаренко.
Потужності цих паверволів, і ми очікуємо ще від партнерів до них і сонячні панелі, буде достатньо для того, щоб ЦНАПи функціонував, люди могли отримати важливі адміністративні послуги, тому що у нас великі громади, велика логістика.
Загалом громадам Житомирщини передадуть сто п'ятдесят п'ять таких пристроїв.
Лікарі кажуть, що здоровий спосіб життя та фізична активність – важливі складові для нашого здоров'я. А як вважають житомиряни, давайте дізнаємось.
Більше пішком ходить. Кілометрів два на роботу туди, кілометрів два назад.
Це дуже важливо на сьогоднішній день. Я думаю, в цьому заключається і сенс, щоб ми правильно вживали харчування, слідкували за ним, ходили в спортзал, хто в басейн, кому що підходить.
Мені сімдесят третій рік, однак я ходжу, роблю зарядку і стараюсь їсти все те, що потрібно.
Саме головне, щоб тіло було здорове і був імунітет. І якщо людина не буде за собою слідкувати, то будуть багато проблем, особливо з серцем.
Ви займаєтесь якимсь спортом?
Так, і фітнесом займаюся.
Ну, на мою думку, дуже важливо займатися спортом, правильно харчуватись, ну і слідкувати за собою, саморозвиток і таке.
Дуже важливий, <laughs> звичайно.
А ви якісь дотримуєтесь правил здорового способу життя чи фізичну активність займаєтесь?
Ну, літо ми всі проводимо, купатися, плавати любимо, в гори ходить. Це все плюс.
Спорт, робота, стиль життя, тому це дуже важливо, я вважаю.
Чи помічаєте ви позитивні зміни через спорт в вашому житті?
Так, звичайно, відмовився від алкоголю, цигарок, всього іншого. Ще залишилося тільки правильно харчуватися і все.
одинадцятого жовтня в Україні офіційно стартувала програма «Національний кешбек». Завдяки цьому громадяни отримуватимуть десять відсотків компенсації за купівлю товарів вітчизняного виробництва. Детальніше дивіться у відео.
Загалом двадцять три підприємства нашої області вже стали учасниками цієї важливої ініціативи. Це свідчить про те, що ініціатива президента знаходить живий відгук серед підприємців і дійсно стане важливим стимулом для розвитку українського бізнесу. Що це означає для кожного з вас? Усе просто. Купуючи українське, ви отримуєте кешбек у розмірі десяти відсотків від вартості покупок.
Гроші зараховуються на ваш рахунок, і їх можна використовувати для оплати важливих послуг, комунальних платежів, транспорту, лікування, мобільного зв'язку, занять спортом або відвідування кіно. Також є можливість передати ці кошти на підтримку Збройних сил України або інвестувати у військові облігації. Максимальна сума виплат становить до трьох тисяч гривень на місяць, а накопичені кошти будуть надходити на спеціальну картку до двадцятого числа кожного місяця. Це не просто фінансова підтримка, а важливий крок до зміцнення нашої економіки та підтримки національних виробників у ці складні часи. Кожен з нас може зробити свій внесок у перемогу України, обираючи товари українського виробництва. Для того, щоб долучитися до програми «Національний кешбек», детальнішу інформацію та кроки для реєстрації можна знайти на офіційному сайті програми. Хочу також зазначити, що на Житомирщині вже відкрито два офіси підтримки програми в Житомирі та Звягелі, а третій у Коростені ми плануємо відкрити наприкінці жовтня.